Синку, вже доволі пізно і тобі пора спати. Задавай своє останнє питання і підемо у ліжечко. Мамцю, мамцю, а як ви з татом познайомилися? <laughs> Ні, навіщо? Навіщо ти бив мого батька та братів? Тепер ти належиш мені. От лайно. І цього покидька ще святим називають. Шановний глядач, дозволь тебе спитати, от як ти уявляєш Ярослава Мудрого? Певно, що він той ще красень, якого від дівчат немає перерви. Чи він настільки сильний, що однією рукою підіймає візок разом з конями? Ну, або він майстер бою, який знищує усе живе, що трапляється йому на шляху. Ні, насправді він був такий малий, трохи хворий, кульгавий хлопець, який нікому не подобався. Простими словами, невдаха, лох, лопух, лашпед, бідняк, слабак, тютя, тюбік і, певно, ви вже зрозуміли, яким йому не пощастило бути. Але до цього він ще мав багато старших братів, які, окрім того, що, можливо, трохи знущалися над ним, так ще й забирали усе княже добро, яке діставалося їм у спадок. Батько Ярослав Володимир теж не дуже любив свого молодого сина, бо той був кульгавий і не міг нормально битися, а для войовничого батька такий малий – це лихо. Проте княжа кров – це княжа кров, тому коли Ярослав виріс, він все ж таки успадкував щось від свого батька, а саме йому дісталося місто Ростов, яке знаходилося в Заліссі. Одним словом, Ярославу віддали просто найгірший шматок володінь, який тільки могли дати. Мало того, що це місто знаходилося відверто в болотах, так ще й заселяли фінно-угорські племена, з якими порозумітися було доволі складно.
Быдло ты ебаное, блядь.
Ось ми і приїхали, пане Ярослав, наш новий дім. Так, повірити не можу, що все це тепер моє. Так, ті смердючі болота, хмурі люди, відсутність цивілізації. Поглянь на це з іншої сторони, друже мій. Не дивись на те, що ми маємо зараз, думай про те, що ми будемо мати потім, бо, можливо, це місто як квітка, яка поки що не розквітла. І так, це просто жахливо. Скоріше звідси б звалити. Схоже, що вони нам не раді. Вибору особливого у Ярослава не було, тому йому прийшлося княжити там, де він може. Час минав, а Ярослав став все більш мужніше та мудріше. Маючи таку тяжку для керування землю, він певно, що навчився добре володарювати та воювати на своїх територіях. І, хоч життя тяжко обійшлося з Ярославом, він все ж таки залишився живим, що навіть в сучасному світі є не так вже і погано. Але не залишилися в живих його два старших брата – Вишеслав та Ізяслав, які княжили в Новгороді та Полоцьку, тому їм пощастило найменше. Пане князь, у мене для вас погані новини. Померли ваші два брата.
О, ні, це і справді жахливо. Трагедія. Що ще? Так, з'явилося вільне місце в Новгороді, і батько Володимир пропонує його саме вам. Звісно, за цей час ви, можливо, полюбили ці болота та місцевих людей, тому, гадаю, вам треба дати час, а потім оголошувати якісь відповіді. Чи не так? Чого стоїш? Збирайся, трясця, слава Богу, ми звідси звалимо. Алілуя! Ярослав переїхав у Новгород, який в ієрархії Русі посідав друге місце за крутістю після Києва. Звісно, що досконально невідомо, як кульгавий син невдаха зайняв таку велику посаду в Русі, але кому це не цікаво, головне, що зайняв, а це вже добре, як покаже історія. Посівши таке важливе місце, Ярослав певно, що збагатився бойовим духом та взагалі почав вважати, що він досить сильний. Тому рівно через рік новгородський князь відмовився сплачувати данину Києву, своєму рідному батькові, у вигляді двох тисяч гривень. Ех, зараз за дві тисячі гривень нічого такого особливого не купиш, а тоді за такі гроші можна було ціле місто тримати. Довбана інфляція. Звісно, що Володимир, почувши таку новину, сильно розлютився та почав збирати військо для карального походу на Новгород. Ярослав теж розумів жорсткий характер батька, тому, найнявши дружину, виступив йому у відповідь. Ах ти, син невдячний, я тебе виростив, я дав тобі усе, а ти смієш мені так плювати у обличчя. Що? Кажу, як ти смієш плювати мені в обличчя? Я тебе не чую. Ах ти. Він що, помер? Серце Володимира не витримало, і він загинув. Це стало і справді певним шоком для усіх, і, мабуть, для самого Володимира також, бо ніякого заповіту чи систему спадкування володінь він не залишив. Тому цією ситуацією вирішив скористатися брат Ярослава Святополк, який зайняв місце у Києві, ну і чисто по приколу вбив ще трьох братів, щоб показати, хто в Русі головний. От і все, Волеслав, я переб'ю усіх своїх братів і буду самочинно правити у Русі, як справжній монарх, і ніхто, ніхто не зможе мене зупинити. Так, пане, ви праві, але маю вам сказати, що Ярослав зібрав військо і хоче захопити Київ собі. Що? Але ж, але ж так нечесно. Я мав іти на них поход, а не вони на мене. О, схоже, хтось засмутився. Нічого страшного, тримайте цукерку. Краще? Краще. Святополк вирушив на зустріч Ярославу, де зрештою два князя зустрілися в районі Чернігівщини. Почалася запекла битва, де брат воював проти брата. Але Ярослав недарма був мудрий, тому почав відступати, повівши вороже військо за собою і зрештою заманив їх у пастку на тонку кригу, де коні та воїни супротивника почали провалюватися під воду і врешті-решт помирати.
Ярослав переміг цю битву і посів київський престол, а Святополк став справжнім ухилянтом і втік до Польщі до свого тестя Болеслава. Нарешті настав мир та процвітання на руських землях. Хоча стривай-но, а це ще хто такий? Невже це Болеслав з Святополком йдуть знову на Київ? Трясця, невже знову? Ярослав підтягнув до ворогів своє військо і був розбитий. Мудрий був вимушений втекти з Києва до Новгороду та сховатися там, а тим часом Болеслав і Святополк зайняли київський престол. Дякую за допомогу, друже, далі я впораюся сам. Ні. В сенсі ні. Тепер я володію Києвом, а ти тепер мені не потрібен, тому йди геть звідси, поки язик тобі не відрізав. Ну ти охерел вкрай нахабний свинопас. У Києві стався переворот, де руси вигнали ляхів з міста, а Святополк посів знову престол столиці. Якщо чесно, то це вже і справді походить на якийсь довбаний роман. Лише не вистачає жінки, яка буде жадно дивитися, як за нею б'ються її коханці, і абсолютно нічого не робити, бо їй на це начхати. Але не суть, вибачаюся свої філософські роздуми. Отже, нарешті в Києві запанував мир та порядок. О, невже знову? Це ж Ярослав зі своїм військом готовий знову відбивати Київ, і цього разу він готовий набагато краще. Святополк тим часом за такий короткий проміжок часу не встиг зібрати нормальне військо, тому звернувся за допомогою до печенігів, і вони разом вступили в бій. Ти не здолаєш мене, брате. Я здобуду Київ і помщуся вам за ваші образи. Не називай мене братом. Ти прийомний. Тобі що батько не сказав? Цей батько вчинив стільки лиха моїй матері, я його ненавиджу. Ого, я його ненавиджу також. І цей наймолодший Гліб, який забрав усю увагу тата собі. Він став його любимчиком лише тому, що він народився християнином. Так, мабуть, добре, що ти його вбив. Так. Слухай, ми не такі вже і різні, може нам ліпше співпрацювати, а не битися. Так, гадаю, це слушна думка.
Іди сюди, ти, супостат ворожий, тобі очі виколю і з'їм твоє серце, ти, я тобі на шмаття пороблю.
А, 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 відчепись від мене! А, а.
Як ти смієш зазіхати володіння мого пана? А!
Ох, схоже, що він втік. Отже, я переміг. Отак, крихітка. Після розгрому печенігів і Святополка Ярослав вже повністю посів київський престол та почав володарювати у Києві. Але на цьому жага до влади у Ярослава не закінчилася, і він захотів обіймати усі землі Русі, тому почав війну зі своїм братом Мстиславом. Війська братів зустрілися під Лиственом, що біля Чернігова, і Ярослав був розбитий. Так, схоже, що саме ця поразка повернула київському князю ясну голову, і він все ж таки віддав на володіння Мстиславу Чернігівщину і всі землі від Дніпра, крім Переяславщини. Після завершення внутрішньодержавних війн Ярослав почав розбудовувати Київ та Русь загалом. Він створив багато соборів, брам, ворот, заснував бібліотеку Софійського собору та був причетний до основання міста Корсунь. А через декілька зим брат Ярослава Мстислав помер, і київський князь оволодів усіма землями Русі. Але на цьому його діяльність не Закінчилося, бо воювали в ті часи не тільки всередині держави, а й зовні.